Сьогодні свято у нас. Сьогодні свято в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. І народ лікував, народ славив Бога, прославляв Бога. Народ зустрічав Ісуса Христа оплесками, пальми стелили, танцювали, раділи, кричали «Осана сину Давидову». І потім, буквально через декілька днів, цей же самий народ повів Ісуса Христа на хрест, на Голгофу. І я хочу прочитати пророк Захарія, він каже такі слова в дев'ятій главі. «Ликуй от радости, дщерь Сиона, торжествуй, дщерь Иерусалима, се царь твой грядет к тебе, праведный и спасающий, кроткий», дивіться, праведный и спасающий, в той же самый час кроткий, сидящий на ослице и на молодом осле, сыне подъяремной. Пророчество було сказано задовго до того випадку, коли Ісус Христос в'їжджав в Єрусалим. І іудеї дивилися це, читали, чули це пророчество, но воно пролетіло мимо їхніх вух. Вони, виходить, ходили в дім молитви, в синагоги, в храми ходили і просто протирали штани. Бо воно для них це стало, як, знаєте, таким, як релігія, як обичай, як традиція якась. Я сьогодні відкрив деякі стрічки новин, і там поздоровляють, і кажуть, нехай верба там вас оберігає, там ще щось, знаєте. Ну такі глупості, просто, просто дивуєшся. Дивуєшся, як люди можуть отакими глупостями займатися. І згадуєш, сказав безумец в сердце своєму, нет Бога. І от вони були релігійні, да? Вони ходили, пов'язки на собі носили, але вони не замітили цього пророчества. Тогда истреблю колесницы у Ефрема и коней в Иерусалиме, и сокрушен будет бранный лук, и он возвестит мир народам, и владычество его будет от моря до моря, и от реки до концов земли. А что до тебя, ради крови завета твоего, я освобожу узников твоих из рва, в котором нет воды. Він освободить всіх грішників, які сидять і томляться у цих рвах, де не мають води. І він підійшов до жінки-самарянки, у колодця і сказав їй, що той, хто п'є мою воду, не буде жаждать вовек. Тому що він дає воду оту живу. Не оту, де сьогодні теж там продають, роздають, і на цьому питаються строїть цілі, цілі там не знаю що. А Христос дає оту воду живу. Возвращайтесь на твердыню, вы, пленники, надеющиеся. Что теперь возвещаю, воздам тебе вдвойне. Отаке було пророчество. Пророчество було Захарії за Ісуса Христа. І коли ми йдемо у Новий Завет, от Луки, ми читаємо вже, коли сам Ісус Христос, наш Цар, наш Бог, твердиня наша, уповання наше, надія наша, Спаситель наш. Не пальми якісь, не ветві якісь, знаєте, не просто вербна неділя, як з вербною неділею, да, поздоровляють. Не просто це. А він заїжджав, він виконував це пророчество, він виконував те, що було предначертано раніше. І він сказав такі слова. Сказав это, он пошел далее, восходя в Иерусалим. И когда приблизился к Виффагии и Вифании, горе, называемой Елеонскую, послал двух учеников своих, сказав: «Пойдите в противолежащее селение, вошедши в него, найдете молодого осла, привязанного, на которого никто из людей никогда не садился. Отвязавши его, приведите. И если кто спросит вас, зачем отвязываете, скажите ему так: он надобен Господу». От представляєте, до вас сьогодні хтось приходить і каже: отдай мені твого Фордіка або Мерседеса. Для чого? Он надобен Господу. Он надобен Господу. Отдай мені твою квартиру, твій дім. Для чого? Тому що він надо Господу. Оце послушання. Оце послушання, оце любов до Бога. Оце ота любов до Бога, яка виражається дійствами. Ми кажемо, віра без діл мертва. І ми подрозуміваємо діла, ми дуже часто подрозуміваємо діла там, ну ви знаєте, які, я не буду туди зараз йти. А діла віри, вони трошки другі. Діла віри, Іосиф, прийшов ангел, сказав, він встав, пішов. Аврааму Бог сказав, візьми сина твого, веди на гору. Повів на гору. Оце діла віри. Знаєте, якщо щось мені легко зробити для когось із вас, і потім враховувати, що це діла віри, то я і собі брешу, і вам брешу.
Якщо я їду на машині, і хтось із вас мені по дорозі, я кажу, сідай, підвезу, я такий добрий християнин, бо я підвіз цю людину, цю душу додому. І потім хвастаюсь, який я класний парень, тому що я совершив діло віри. Брати і сестри, я поступив просто культурно і проявив етику і культуру поведінки. Це не діло віри. Діло віри – це тоді, коли ти до тебе прийшли і кажуть, отдай твого осла, тому що він надобен Господу, і ти не задаєш ніякого більше питання. Оце діло віри. И если кто спросит вас, зачем отвязываете, скажите ему, он так надобен Господу. Посланные пошли и нашли, как он сказал им. Когда же они отвязывали молодого осла, хозяева его сказали им, зачем отвязываете осленка? Они отвечали, он надобен Господу. И привели его, хозяин не спорив с ним, и привели его к Иисусу, накинувши одежды свои на осленка, посадили на него Иисуса. И когда он ехал, постилали одежды свои по дороге. А когда он приблизился к спуску с горы Елеонской, все множество учеников начало в радости велигласно славить Бога за все чудеса, какие видели они, говоря: «Благословен Царь, грядущий во имя Господне, мир на небесах и слава в вышних». И некоторые фарисеи из среды народа сказали ему: «Учитель, запрети ученикам твоим». Всегда есть фарисеї. Без них нема церкви. Без них не було народа Божого. Людина робить якісь правильні речі, завжди будуть тягнути униз. Запрети, зупини, не роби. І будуть шукати, де. А ми повинні йти вперед. Ми повинні йти вперед і прославляти Господа, і славити Господа, тому що так надобно Господу. Но он сказал им ответ: «Сказываю вам, что если они умолкнут, то камни возопиют». И когда приблизился к городу, то, смотря на него, заплакал о нем и сказал: «О, если бы и ты, хотя в сей твой день, узнал, что служит к миру твоему, но это сокрыто ныне от глаз твоих». Дивіться, брати і сестри, Христос заплакав і задав вопрос: «О, если бы ты знал, что служит к миру твоему, но ныне это сокрыто от глаз твоих». В Слові Божому сказано, що таке місце є, де сказано: «Истреблю народ мой за За недостаток ведения. Истреблю народ мой за недостаток ведения. І от, брати і сестри, давайте задамо мені, е, самі собі вопрос. Знаємо ми, що служить до мира нашого? Знаємо ми, що служить миру церкві цій, миру міста цього, де ми живемо? Чи ми також остаємося отакими сліпими і без цього ведення? Нехай Господь нас благословить, щоб ми мали це ведення, це бачення, щоб знати, що служить миру моєму, що служить миру моєї сім'ї, що служить миру місту, в якому я живу, що служить миру церкві цій, в якій я ходжу, в якій я знаходжусь. Що служить нам миру? Ибо придут на тебя дни, когда враги твои обложат тебя окопами, и окружат тебя, и стеснят тебя отовсюду, и разорят тебя, и побьют детей твоих в тебе, и не оставят тебе камня на камне за то, что ты не узнал времени посещения твоего. Господь стукає в кожне серце, Господь стучить в кожне серце. І то, що ви сьогодні тут знаходитесь в домі молитві, це, це просто це не случайність. Це не случайність, це ви не просто сюди прийшли. Господь стукає в твоє серце, стукає, стукає, стукає. Коли ти зупинишся, коли ти почнеш іти за мною, слідувати за мною, коли ти вже мені повіриш, повіриш моєму слову. І народ, народ не узнал времени посещения. Тобто не прийняли. Не прийняли цей стук. Не прийняли оцей голос. И вошед в храм, начал выгонять продающих в нем и покупающих, говоря им: написано, дом мой есть дом молитвы, а вы сделали его вертепом разбойников. Там ішла торговля повним ходом, там рішались діла. Там історики даже кажуть, що там даже заказували убійство. Хтось комусь винний був гроші, не міг отдати. Там в храмі рішались, сиділа, стояла там, мабуть, якась групка людей, до яких підходили і рішали ці вопроси. Нема людини, нема проблем. Оце що було. Це що було. І сьогодні багато брати і сестри, людей приходять в храми і в серці своєму вбивають ближнього свого, розстрелюють. Сьогодні багато людей приходять в храм без різниці, який, баптистський, чи православний, чи католический, і в серці своєму розстрелює ближнього свого.
Христос за це говорить. Христос іменно за це говорить, не за те, що ви в храмі щось тут зробили, якесь благотворительне якесь даяння. Ні. Не за це Христос говорить. Що в тебе в серці там? Бо то, що в серці, ісповідують уста. И учил каждый день в храме, первосвященники же и книжники, и старейшины народа искали погубить его. От якщо в когось в серці тут є бажання когось погубити, задайте питання, кому ви служите. И не находили, чтобы сделать с ним, потому что весь народ неотступно слушал его. Слава Богу! Слава Богу! Народ зустрічав його, народ благословляв його, ученики його благословляли. І там ще одні йшли мозги, які, мабуть, думали, що це їм слава. Мозги, які мають чотири ноги, це ослик, який йшов і думав, мабуть, це мені рукоплещуть, мабуть, це мені листя стелять. І отак теж люди бувають, славу Божу крадуть собі. Крадуть собі. Да благословить нас Господь, щоб ми були тими учениками, які почули время посіщення Господнього, які знаємо, що служить миром нашим і що служить для мира нашого. Хай буде благословен Господь. Амінь. Тепер будемо співати псалм «Люблю твій Боже дім». Гарний псалом, станемо на наші ноги. Після псалма брат Іван поділиться Словом Божим.